Так, отже, я бачу, що учасники приєднуються. Зараз хвилинку ми чекаємо. Я зараз в чат скидаю посилання для наступного опитування у формі вже вікторини. Так, в чаті вже є посилання на вікторину. Для тих, хто приєднався, будь ласка, можете переходити за посиланням. Зараз ми переглянемо. Вам потрібно буде ввести свій нік. Ну, а для учнів, якщо ви проводите на уроці, то попросіть їх, щоб вони реєструвались під своїми прізвищами, для того, щоб вам потім було зручно визначити переможців цієї вікторини і виставити їм позитивні оцінки за участь. Тут уже якраз іде не анонімна участь, а участь під своїми прізвищами. Так, значить, у нас шістнадцять учасників зареєструвалося. Для тих, хто зайшов пізніше, в чаті я скинула посилання на вікторину. І тоді я включаю демонстрацію екрану для того, щоб переглянути, що ми будемо зараз далі робити. Так, отже, ми бачимо, що у нас десять активних учасників приєдналися. Кожен учасник отримує таку графічну піктограмку. І вчитель може бачити, скільки активно приймає участь із тих учнів, які на уроці. Так. Ну і тоді будемо починати. Так, десять, ну, більше учасників не приєднуються. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, що в чаті є посилання на вікторину? Із сімнадцяти учасників нашого заходу приєдналось десять. Так, ну добре, а чомусь дев'ять стало учасників.
Так, ну будемо тоді розпочинати з тими, хто є. Отже, натискаємо старт. І зараз у вас з'явиться перше запитання. Скільки днів у листопаді? Ну, я взяла прості запитання. І е, учні дають відповідь на запитання вчителя. Вчитель може виставити е, кількість секунд, які ви даєте на відповідь. Так. Ну і зараз е, з'являється кількість учнів, які відповіли правильно, які ні. І ми переглянемо таку табличку результатів зараз. Ну, таким чином. До речі, бали нараховуються не лише за правильні відповіді, а й за швидкість натискання правильних відповідей. І переходимо до другого запитання, воно буде останнє. Запитання два. Уважно слухаємо запитання. Як називається кишеньковий персональний комп'ютер із функцією телефона? тридцять секунд на це запитання. Вам потрібно буде ввести відповідь словом. Так, у нас є різні відповіді, але правильна відповідь – це смартфон. От ми бачимо, з'являється на слайді правильні відповіді, неправильні, учні теж можуть одразу це бачити. І ми зараз переглянемо наші результати. Так, таким чином, от ми бачимо, хто скільки балів набирає, і у нас змінюється табличка результатів, і ми бачимо переможця. До речі, зараз я вийду вже тепер в це, в це середовище, де ми будемо створювати наші опитування. Вчитель, для того, щоб переглянути результати ще раз, ви просто натиснете на цей слайд, він ще раз буде формуватися. Так, щось у мене дуже повільно сьогодні працює комп'ютер. От, і можна буде ще раз переглянути формування результатів. Так. Ну, а я покажу вам е, презентацію, що е, все те, про що я зараз говорила, теж розміщено на слайдах презентації. Е, зараз тоді я продемонструю, як створюються саме такі опитування, і тоді <clears throat> повернемося до презентації. Реєстрація в цьому сервісі дуже проста. Зареєструватись ви можете через Google або через Facebook, коли будете заходити на цей сервіс. І потрапляєте в таке середовище. Зараз відкриється. З можливістю створити нову презентацію. Сервіс теж англомовний, але можна зробити буде переклад в браузері. Але все інтуїтивно зрозуміло. Натискаємо «Нова презентація», пишемо назву цієї презентації, ну, нехай це буде просто опитування. І з'являється перший слайд для опитування. Тепер нам потрібно обрати тип слайда. Ну, от тип слайда відображається, хмаринка тегів, така діаграма, яка у нас була на слайді, або введення таких відповідей у вигляді тексту, інші слайди і слайди для створення вікторин. От, два вигляди слайдів для вікторин, для того, щоб додавати потім табличку з результатами. Ну, якщо я оберу один зі слайдів, потім потрібно записати запитання. Запитання перше, варіанти відповіді. І е, вчителю треба вказати варіант відповіді, який буде правильний. Після цього вам потрібно додати, якщо ви бажаєте, табличку для... Ви бачите, що додався слайд табличка результатів, і потім ми будемо додавати другий слайд. Ну, хочу зазначити, що в безкоштовній версії цього сервісу ми можемо створити презентацію лише з двома запитаннями. Ну, але, в принципі, для таких швидких опитувань цього теж достатньо. Після того, коли ви створили запитання, можна додати картинку на слайд, як ви бачили, деякі інші налаштування для інших типів слайдів, ну і починати опитування. Але для того, щоб його почати, ви натискаєте «Поширити» кнопку.
І виникає таке вікно, яке дозволяє нам побачити код, який будуть вводити учні на сайті Menti крапка ком, або пряме посилання на опитування, або скачати ку ар код і надати його учням. Після того, як ви надали всі ці посилання учням, ви натискаєте «Презентувати», і учні бачать слайд, ви чекаєте, поки учні приєднаються і дадуть відповідь на запитання. Якщо у вас кілька класів і ви хочете провести одне і те ж саме опитування в одному класі, то після того, як ви провели опитування, зараз я перейду, наприклад, до якогось з опитувань, ну, які я проводила, наприклад, в десятому класі в понеділок, і покажу, де можна, учні відповідали на певні запитання. І якщо я буду проводити такі ж саме опитування в іншому класі, мені треба очистити результати. То тут з'являється якраз кнопочка «Очистити результати», і можна очистити результати на одному слайді або на всіх слайдах. Ну, я зараз не буду очищати слайди, я потім роблю скріншоти опитування і надсилаю учням в чаті для згадки про такі опитування. Так, ну а ми йдемо далі. Отже, скажіть, будь ласка, чи все зрозуміло було із сервісом Mentimeter? Чи мене взагалі чути? Хтось скажіть, як зворотній зв'язок. Чути було мене?
Так, вас добре чути.
Дякую.
Чути добре, але пописати.
Да, отже, презентація, яку ви отримаєте, я надам посилання до неї, містить всі ці скріншоти по реєстрації, які знадобляться з указанням, що робити, де обирати типи слайдів, де налаштування, все буде вказано. До речі, такі діаграми, там, де ми бачили, коли кількість учнів відображається, можна зробити у відсотках. Тут указано, де обрати налаштування, щоб у відсотках бачити результати. Ну, тобто все це вказано на слайдах. І останній сервіс, який ми розглянемо, це сервіс Kahoot, сервіс для створення онлайн-вікторин, тестів і опитувань. Учні можуть відповідати на створені вчителем тести з планшетів, ноутбуків, смартфонів, тобто з будь-якого пристрою, що має доступ до інтернету. Єдиний недолік цього сервісу – учні повинні бачити запитання у себе або на екрані комп'ютера, якщо це дистанційний урок, а відповідати, наприклад, на смартфоні. Або такі опитування ж можна проводити і при очному навчанні. Тоді вчителю треба виводити запитання на проє-, з проєктора на екран, а учні зі смартфонів можуть відповідати. Ну, є такі недоліки. Якщо, якщо в попередніх сервісах у нас є і запитання, і відповіді скажімо так, перед очима учнів на телефоні, то тут трошки буде по-іншому. Ну, ви оберете, що вам більше подобається, <clears throat> і, можливо, будете ж використовувати це на своїх уроках. Зараз я пропоную перейти вам в браузері на сайт Kahoot точка it, набрати Kahoot точка it в браузері, а я поки відкрию сторінку із запитанням, із тією вікториною, яку ми зараз проведемо. Після того, як ви переходите на сайт Kahoot точка it, вам потрібно буде ввести код, який зараз у мене згенерується. Так, ну, трохи повільно, оскільки інтернет не дуже. Так, ну і от зараз відбувається генерація коду для учасників. Так, код відображається на екрані, ви можете його вводити. Це сім вісім вісім п'ять нуль два нуль. Звучить музика, не знаю, вам чути чи не чути. До речі, <clears throat> до налаштувань музики. Отут справа є така кнопочка, і ви можете обрати звукове оформлення, яке вам більше подобається. Так, ну зараз музика змінилась, не знаю, наскільки це гарно чути. І я бачу, що вже ви реєструєтеся. До речі, як сервіс Mentimeter і сервіс
Тільки я не, вибачте, не зрозуміла, а де вводити код?
не чую.
А де вводити код?
Ага. Код потрібно ввести. Ви набираєте Kahoot точка it, ось зверху бачите назва сайта Kahoot точка it. Ну, давайте я в чаті скину посилання на цей сайт зараз, щоб вам було простіше.
Так.
Так, в чаті я скинула посилання. Так, ну ми чекаємо, поки учасники приєднуються. Ну, музику можна відключити. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, куди приєднуватися?
Так, я не, не завершила думку перед цим.
Я перейшла за, я перейшла за посиланням. А що мені там потім нажимати? Там два віконечка.
Да, дивіться, вам треба ввести ж перше це код, який ви бачите на екрані, і, і нік, ну, і назвати себе.
Game, це там де Game Pin, да? Зрозуміло, добре, зараз.
Ага. Такі опитування дають можливість проводити опитування з великою кількістю учасників, тобто тридцять учнів класу це точно буде охоплено, і до двох тисяч учасників можна охопити такими опитуваннями під час різних заходів.
Ну, а
Так, ну я бачу зараз у нас сім учасників поки що, вісім, дев'ять. Ну, можливо, хто зараз бере участь зі смартфона, звичайно, що не дуже зручно переключатися між нашим зумом і е, браузером. Хто на комп'ютері, звичайно, це простіше, можна це все робити в сусідніх вкладках браузера. І тоді ми починаємо зараз вікторину. Тут у нас справа є кнопка «Старт». Так, ну ще люди приєднуються. Зачекаємо тоді десять секунд.
а який код вводити?
сім вісім вісім
Угу.
п'ять нуль два нуль. Так, ну і ми тоді будемо починати. Буде п'ять запитань, звичайно, нескладних. Так, старт натискаю, і питання буде на екрані у вас відображатися. Так, інтерактивне опитування. Діагональ монітора вимірюється в. І пропонуються варіанти відповіді в сантиметрах, дюймах, футах, міліметрах. Учням потрібно обрати правильний варіант. Червоне в сантиметрах, синє в дюймах, жовте в футах, зелене в міліметрах. Ну, хочу сказати, що є незручність, що питання і варіанти учні повинні бачити на екрані. Так само і ви. Якщо ви на комп'ютері, ви це бачите, зі смартфона можете брати участь. Так, отже, у нас є відповіді, і ми подивимося, хто набрав більшу кількість балів. Так, Таня набрала більшу кількість. Ідемо далі. Наступне запитання. Чи вірно, що клавіатура – пристрій введення інформації?
Так або ні. Одразу ми бачимо, що е, два типи запитань використовуються, коли можна чотири варіанти відповіді прописати, або два варіанти, так і ні. Так, добре, йдемо далі, дивимося, табличка результатів змінюється. І наступне запитання. Флешка – це пристрій. Червоне введення інформації, синє виведення інформації, жовте введення і виведення інформації, зелене – це не пристрій. Так. І дивимося зараз, як всі відповіли правильно, як зміниться наша табличка. Ага, так, бачимо. І далі. Четверте запитання із п'яти. Пі ар квадрат – це формула площі круга. Так або ні? Поки ви відповідаєте, хочу сказати, що в цьому сервісі для математиків дуже зручно, що можна використовувати математичні символи. Так, всі дванадцять відповіли вірно. Вітаю. Так, зміна таблички і йдемо далі. Ну і шість на два дорівнює чотири. Так це або ні. Так, дякую за відповіді, і ми дивимося на результати. Отже, на третьому місці Н, на другому Валентина і на першому у нас за результатами Ірина. Вітаємо. Ну, так, такий у нас подіум. Учням дуже подобається бачити себе на п'єдесталі. Так, ну а ми тепер перейдемо і переглянемо, як швидко здійснюється е, зробити таке опитування. Вітаємо наших переможців. До речі, результати вікторини зберігаються у вчителя в розділах Kahoot, ну, в розділах цього сервісу. Якщо ви зареєструєтеся, реєстрація теж через Google або через Facebook дуже швидко робиться. І зайшовши в ваші Kahoot, ви можете переглянути певну статистику. Якщо хочете поставити учням бали за ті відповіді, які вони давали.
Так, ну от я можу запустити на виконання або продовжити редагування, або подивитися якісь результати по опитуваннях. Так, відкривається, ну, дуже повільно, правда. Так, ну і от у нас було інтерактивне опитування. І ми можемо дивитися, скільки ігроків приймали участь, хто як відповідав, скільки відсотків було правильних відповідей учнів, скільки неправильних, і відповідно вчитель потім може виставити певні бали. Ну, зараз я не буду заглиблюватися в це. От таким чином вчитель може робити певні висновки. Ну, от на кожне з питань можна подивитися, яка кількість учнів дала правильну відповідь, яка неправильна, неправильну відповідь. Так, отже, по презентації, по Kahoot я не робила скріншоти, надала посилання на детальні інструкції користування цим сервісом. І ще раз зараз я в чаті скину вам посилання на реєстрацію і посилання на е, цю презентацію. Ну і перед тим, як ми будемо завершувати, хочу сказати, що треба пам'ятати, що при використанні онлайн-сервісу в навчальній роботі важливо розуміти, яке завдання ви ставите, створюючи опитування або вікторину, і, виходячи з цього, складати навчальні питання, і саме питання, а не сам інструмент, роблять його класним. Отже, зараз я в чаті скидаю посилання ще раз на реєстрацію і посилання на доступ до презентації. Презентація в звичайному форматі і презентація в форматі пі ді еф. Так, перше посилання буде на презентацію. І хто не встиг зареєструватися, зараз ще раз продублюю посилання на реєстрацію за участь в нашому заході. Так, якщо є якісь запитання, будь ласка, я слухаю. Зараз можна включити мікрофон, обмінятися думками щодо використання цих сервісів. Можливо, хтось уже використовував деякі з них. Ну, мені останнім часом дуже подобається використовувати Mentimeter для проведення звичайних опитувань або е, вікторин.
Вибачте, будь ласка, я, пе- а я перейшла по м, посиланню, а тут е, висвітилося просто ім'я, изменено, кем изменено, мої файли.
Я просто не розумію, що мені з ним робити.
Е, Так, е, перше посилання, ну, одне з цих посилань – це на реєстрацію, тобто форма повинна відкритися для реєстрації.
Ага.
А друге це, і останнє я скинула, це посилання на е, матеріал. От якщо я його зараз за, за...
Це я зрозуміла. Угу, дякую.
Получилося все, да?
Зараз буду реєструвати.
Угу. Так, добре. Ще, якщо є запитання, будь ласка, задав- задавайте запитання. Так, ну я розумію, запитань немає, тоді я бажаю всім успіху. Дякую всім е, за увагу. Використовуйте такі сервіси, дійсно учні оцінять, е, буде цікаво. Можливо, буде складно перший раз е, створити таке опитування, але е, другий, третій раз е, робиться це за лічені секунди. Все робиться дуже швидко. Дякую за увагу.